Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Цьогоріч завершуємо другий місяць зими, маючи стабільну ситуацію в енергетиці. Минулого року ми жили в умовах постійних обмежень та відключень. Сьогодні в жодному регіоні такого немає і не планується. Після того, як 50% енергосистеми вразили ворожі ракети та дрони, ми провели масштабні ремонти і додали енергетиці 2,2 ГВт потужності. Також збільшили до 1,7 ГВт наші можливості імпорту електроенергії завдяки повній синхронізації із мережею НТСОІ. Попри постійні атаки, які продовжуються і цієї зими, ракетами та шахедами на об'єкти української енергетики, особливо на сході України, в наших домівках є світло, і це насамперед заслуга наших енергетиків. Ми вдячні їм за цю щоденну важку небезпечну роботу. Дякуємо також нашим партнерам, які всебічно допомагали коштами, технікою і обладнанням. Лише за минулий рік ми отримали вантажі з 35 країн. У Фонді підтримки енергетики України зібрали наявних та анонсованих внесків на понад 400 мільйонів євро. Допомога надходить і зараз. USAID нещодавно передала «Укренерго» два високовольтні автотрансформатори, які вже працюють та підсилюють нашу енергетичну стійкість. Загалом плануємо отримати 16 таких трансформаторів. Ще один проект спільно з USAID – це облаштування газотурбінних установок для децентралізації енергосистеми. Буде закуплена 91 установка для 32 міст. Одна вже успішно працює на Хмельниччині. Все це зробить нашу енергосистему ще більш стійкою та менш уразливою для атак ворога. Основа нашої енергетики була і буде атомна генерація. Маємо амбітні проекти її розвитку спільно з американською компанією Westinghouse. Мова йде про будівництво двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС за новітніми технологіями. Проект довгостроковий, але вкрай необхідний для енергонезалежності нашої держави. Вже зараз ми створюємо основу для нашого відновлення і подальшого зростання. Водночас продовжуємо підтримувати українські родини та зберігаємо пільговий тариф на електроенергію для населення. Він був і залишається 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Загалом цієї зими уряд не планує зміни жодних тарифів для населення. Ситуація в енергетиці напряму впливає на активність бізнесу. Це, у свою чергу, впливає на економічне відновлення та нашу спроможність фінансувати оборону держави. Тому будемо підтримувати український бізнес та запускати додаткові стимули для наших підприємців. У цьому напрямку маємо важливі рішення РНБО та президента Володимира Зеленського. Було підписано два укази про створення Всеукраїнської економічної платформи та Ради з питань підприємництва.
Це комунікаційні майданчики, які мають посилити взаємодію держави та підприємців, зняти непорозуміння та покращити бізнес-клімат. Наш уряд так само працює в цьому напрямку. До парламенту подані законопроекти про перезавантаження БЕБ. Працюємо над ще кількома ініціативами, які стосуються розв'язання проблеми необґрунтованих обшуків у підприємців, виїмки документів та арештів майна. Окремо наголошую, що перед відповідальними відомствами стоїть завдання врегулювати питання граничного рівня прибутків для державних контрактів під час оборонних закупівель. Це питання треба закрити, аби бізнес міг працювати, розвиватися та інвестувати в захист нашої держави. Загалом у державному бюджеті ми заклали понад 40 мільярдів гривень на програми допомоги бізнесу та стимулювання економіки. Від початку повномасштабної війни ми суттєво модернізували програму 5-7-9 та переорієнтували її на середній та малий бізнес. За цією програмою вже видали підприємцям понад 45 тисяч доступних кредитів на суму 182,6 мільярдів гривень. Також використовуємо інструмент державних гарантій на портфельній основі. Минулого року завдяки цьому видали 13,6 тисяч кредитів на майже 45 мільярдів гривень. Ще один напрямок – грантова підтримка в межах програми «Є робота». Тут держава інвестувала понад 6,5 мільярдів гривень в розвиток бізнесу. Майже половина з цих коштів припадає на компонент мікрогрантів. Наразі 13,5 тисяч підприємців отримали 3 мільярди гривень на започаткування і розвиток власної справи. Завдяки цьому створено до 25 тисяч робочих місць. Також в межах програми «Є робота» акцентуємо увагу на переробці. Близько 3,3 мільярдів гривень грантових коштів спрямували переробним підприємствам. Так збільшуємо частину доданої вартості в українській продукції та змінюємо структуру експорту. У 2024 році ця підтримка зберігається і вдосконалюється. Працюємо далі для зміцнення фронту і тилу, для перемоги України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!